Миф о Майдане рухнет, когда узнаем, что майдановцы убивали майдановцев.
І тут ну, я зауважу лише, що я телевізор «Правду» ніколи не дивлюся. Це відео мені надіслали добрі люди, зокрема, мій давній друг, і сказав, що подивись, бо благаю 3 хвилини. Я глянув і зрозумів, що реагувати на це, очевидно, потрібно. Я відреагую зараз, але в мене питання до тих людей, які приходять на ці канали в студію на дискусійні шоу, які себе відносять зовсім не до ОПЗЖ. І вони ходять, в принципі, на шоу, які ведуть заробітчани, а-ля Шустер, або яких скосила холера, як Вася Голованов, на це NewsOne, якщо я не помиляюся. У мене до вас питання просто. Ви, якщо притомні і ви декларуєте всюди, що ви дуже сильно любите Україну, то якого хуя ви туди ходите на ці шоу? Подумайте, ви легітимізуєте оцих от політичних гієн, до яких я однозначно відношу Олену Лукаш. Вслухайтеся, в що вона, яку тезу вона впроваджує просто. Олена Лукаш стверджує, що Майдан застрелив сам себе. Це наскільки треба бути їбанутою, блядь, от на всю свою невеличку голову. Тут Ліза Богуцька із своїми котлетками вона просто відпочиває. Вона так договориться, пані Лукаш, пані її назвати важко, до того, що наших хлопців на передовій розстрілюють свої ж, стріляючи в спину. Пані Лукаш, яка закрила свій рот після того, як відбувся Майдан, і обережно дуже пересувалася Печерськими пагорбами, там, де діставала снігом по голові. Їх закидували, коли вони там рухалися, був такий епізод. Пані Лукаш, яка проїбала, в принципі, суд Януковича, коли був третій тур у Ющенка Януковича. Пані Лукаш, яка не має права взагалі відкривати рот стосовно тих, хто загинув на Майдані, тому що є кадри, я не знаю, чим дивилася, якої, може, в неї в сраці очі у пані Лукаш, якщо ні, то треба зробити пересадку терміново. Тому що на Майдані є факти, відеофакти зафіксовані, зроблено купа розслідувань різних, і журналістських, і адвокатських, які доводять, що були розстріли, масові розстріли на Інститутській. Масові. Люди не гинули від серцевого нападу. Людей вбивали. Вбивали снайпери. Хто ці снайпери, досі не встановлено. Намагання надягти Провину на самих майданівців, які приходили на Майдан. Знаєте через що, пані Лукаш? Тому що вони не хотіли таких ублюдків, як ви, і блядей, блядь, політичних бачити при владі. Ті, хто в них забирає свободу. Це великий був урок для всієї України. Недаремно назвали Революція гідності. Якщо ви це забули, вам треба, очевидно, це нагадувати в певний спосіб. Я зараз вам нагадую в досить мирний спосіб через цей відеоблог. У вас не те, що біполярний синдром, пані Лукаш, ви просто хвора на голову, я вам так скажу. Просто хвора на голову. Замість того, щоб вибачитися після того, що було в 2013-2014 роках в Україні відбувалося, ви мали б вибачитися і піти в політичне небуття, ви і ваші соратники з цілої фракції ОПЗЖ і партії. Я вам поясню, чому ви маєте вибачатися. І оці маніпуляції Нігоян Жизневський, ви маєте взагалі не вимовляти вголос ці прізвища, тому що цих людей вбили на вулиці Грушевського. Ви говорите, не було таких куль у Беркута? Дійсно, офіційно не було нічого. Але людей вбивали. Є кадри, як беркутівці б'ють людей, які залізли на колонаду, і цих беркутівців звільняють. Чому беркутівці втекли в Росію масово і там далі заприсягнули Вові Путіну, який очолює країну, яка нас нищить століттями, а ми постійно чомусь їм пробачаємо, а у вас взагалі якась емпатія. Лена, ви беріть, збирайте валізу, просто збирайте валізу і пиздуйте в Москву. Там вас чекають ваші соратники. Володимир Олійник, який дістав від мене середній палець. Шкода, що це було дистанційно. Я б йому запхав його не в сраку, а в око. І в інше око. Якщо він погано тоді бачив, всіх відправляв в суд. Вас там чекає Азаров, вас там чекає Янукович. Вся ваша пиздобратія вас там чекає. Пиздуйте в Москву і припиніть маніпулювати. Тому що далі, якщо щось буде в Україні розгортатися, повірте мені, поблажки до вас не буде, вас просто повісять. Розумієте? Повісять, застрелять, або ви вдавитеся оливкою. Щось таке з вами станеться. У вас немає совісті, у вас немає нічого, окрім грошей в очах. І ви звинувачуєте людей, які здобули і гідність, і свободу в цій країні вчергове, якою ви нахабно користуєтеся в ефірі телеканалу, який чомусь СБУ досі не може закрити, тому що там є пряма колаборація з агресором, з Російською Федерацією. Є там у вас ще один персонаж, Олена Бондаренко, їй туди ж. В принципі, вам всі фракції треба зібрати валізи і упиздить з України. Ви зверхньо називаєте День єдності Днем єдності.
Ви як юрист, ви або тупа, або ви нарвана в цьому плані. Якщо ви живете в Україні, ви мусите, а ви і знаєте українську мову, більш ніж переконаний, тому що у вас вища освіта, ви нібито юрист. Якого хуя у вас язик не повертається говорити українською з поваги до людей в цій країні? І не треба ні байки про фуфайки, про мільйони говорять на русском. Я вам скажу, чому вони говорять російською. Тому що це було поневолення України, насильницька русифікація. Українські школи важко було знайти в Україні. Навіть на Західній Україні впроваджували, відкривали російські школи, російськомовні школи з російською мовою навчання. Ви хіба цього не знаєте? Ви знаєте це прекрасно. Я більше вам скажу. Окрім того, що ви творили на Майдані і до Майдану, і під час Майдану, ви, ваша політична сила, яку ви представляли і представляєте, це різні, але колір однаковий. Це ви привели війну в Україну. Ви досі за це не вибачилися. Що, як привели війну в Україну, я вам на пальцях зараз поясню. Тому що ви тут впроваджували русский мир, цінності русского мира. Через канал «Інтер», хочу нагадати, що війни не було, показували виступ господина Гундяєва, це такий громадянин Російської Федерації, він себе називає патріарх Кирил. Хочу сказати і нагадати, що в історичному плані москалі вкрали патріархію, просто вкрали через шантаж, і вициганили її в Константинополь. Константинополь сказав, типу, да їбіться ви вже там, їбіться на тих болотах, хай у вас буде патріарх. Отак з'явилася патріархія, так звана патріархія. Ви це спиздили, ви спиздили все інше, як будь-яка імперія. Ви далі це привласнюєте, вважаєте, я маю на увазі москалів, вважаєте це абсолютно нормальним. І ви були їхніми пособниками п'ятою, навіть не п'ятою колоною, ви були передовим загоном тут в Україні. Ви заглядали їм в рота і вважаєте це правильно. Я пригадую, коли в Нестора Шуфрича і у всій партії регіонів отут от в горлі застрявало те, що Крим окупований, тобто він анексований. Він казав, ми його потеряли, Крим ми потеряли. Ну як таке можна взагалі? Тобто ви колаборанти. От для мене це колаборанти. Я не знаю, чому вас досі не розчавили законом про колаборацію і, в принципі, притягненням до відповідальності за те, що ви все поробили. Чому партію регіонів не було вчасно заборонено? Я не знаю, що в цій країні робить ваш патрон Медведчук. От просто не знаю. Просто закрийте, будь ласка, свої пиздаки. Зберіть валізи і їдьте в Москву. Вас там чекають, ви там себе комфортно почуватимете. Я не хочу вас тут бачити. І, як, напевно, величезна кількість громадян, окрім отих задурених 13%, яким ви далі своїм популізмом дурите голову. Взяли цього бультер'єра собі на службу, я маю на увазі Киву, який несе абсолютну пургу, повну пургу. А там, де палиться, він каже, що він не палиться.
Далі ми про Ківу та про Олену Лукаш. Я не знаю.
А у нас є скайп.
У нас є скайп. Ну, окей, я про Ківу скажу. Про Олену Лукаш я просто не знаю, що додати. Розумієш? Тобто, я вже з Антоном почав говорити. Розумієте, є багато неприємних виразів стосовно неї. І який з них обрати, я не знаю. Якщо ви можете, можете допомогти. Чи тупа пизда, чи просто вівця, політична блядь. Але я обрав для себе сьогодні термін політичні гієни. І оце, власне, про цих людей.